Ті люди, які виконують з гідністю, з відвагою, я би сказав, свій обов'язок щодо публіцистики, а публіцистики зараз на особливо перших каналах і на багатьох каналах і львівських досить бракує, я би сказав, або вона є нелояльного характеру, а ті, хто навіть і сьогодні в залі, ті, хто приходить на наші прес-конференції, абсолютно лояльно стараються донести інформацію до людей, до виборців і в цілому до українського суспільства і за межами, за межами суспільства. Ті теледебати, які були започатковані тут в прес-клубі ще декілька років тому на місцеві вибори, абсолютно прижилися на Львівщині. Це говорить про демократичні засади, про демократичні цінності і про підходи, які очікують від нас громадськість і, відповідно, виборці, коли ми говоримо про Верховну Раду. Окрім того, я би сказав те, що подивившись на дебати, які проходять тут в прес-клубі, або навіть деколи і Остапа Дроздова, де гострота питань відчувається.